Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. Нагадую вам, що на цьому каналі ми з вами кажемо правду, правду і тільки правду. І ми називаємо речі своїми іменами. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися стосовно тих дебілів, дегенератів, якими оточив себе Дональд Трамп. Так, це давнішня практика, коли царки, тупі, недолугі царки оточували себе ще більш тупими е, різними людьми, ну, щоб на їхньому фоні виглядати вже якось, знаєте, трошки краще. І Трамп вирішив піти тим же самим е, шляхом. І він набрав до себе в Канаду відвертих дегенератів, е, людей некомпетентних, м'яко кажучи, і про деяких з них ми з вами сьогодні поговоримо. А перший, про кого я хочу з вами поговорити, це лічильник Пентагону Піт Хегсет. Ну, це взагалі, це <laughs> я не знаю, як умудрилася ця істота проповзти на, ток, на таку е, посаду. Тобто це відвертий алкоголік, він сам це ніколи не приховує. Він е, казав, що так, він алкоголік, він багато разів лікувався, е, потім знову зривався. І єдина його заслуга – це те, що він тупіший за Трампа і те, що він дуже відданий Трампу. Пам'ятаєте ту історію, коли це недороба потрапила в серйозний скандал, коли він до, доєднав до чату у сигналі, так, зовсім ліву людину, і в цьому чаті вони обговорювали секретні е, документи, вони обговорювали бомбардировку хусітів, тобто там була дуже секретна інформація. І ось це недолуге, воно туди підключило зовсім ліву людину, і е, <clears throat> це класно, що ця ліва людина була е, відповідальною людиною, так, тобто це був е, кореспондент, це був е, редактор одного з журналів, до речі, це опозиційний до Трампа <laughs> журнал. А, і ця людина, вона повела себе досить відповідально і не стала злівати прям всю секретну інформацію, повідомила про цей випадок, і тоді розгорівся скандал. В ході цього скандалу Дональд Трамп поступив дуже мудро. Він доручив розслідувати цю справу. І кому він доручив? Правильно, <laughs> він доручив розслідувати це самого ж Хегсету. Так, ну це ну просто маразм на маразмі і маразмом погоняє. Ну окей, окей, пройшов цей скандал, якось так трошечки все почало улягатися. Думаєте, це недолуге, це придуркувати щось е, зробило якісь висновки з цього випадку? Ні, друзі, ні, ви помиляєтесь. Зараз розгорівся інший скандал. Як ви думаєте, стосовно чого? Правильно, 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 цей тупий, я не знаю, як його вже назвати, так, знову погорів на тому ж самому. Він знов таки е, в сигналі, в чаті створив групу і там обсуждав, обговорював секретну інформацію. І в цю групу додав, як ви думаєте, кого правильно? Він додав тоді, туди жінку, він додав тоді свого брата і він додав туди е, свого персонального юриста. Ну, звісно, ну які можуть бути секрети між рідними людьми, так? Ну як не розповісти жінці, як не розповісти е, своєму братові, ну і е, юристу заодно, може там ще й прибиральниця була, може ще й сусідка, я не знаю. Ну, ну як, ну як можна скривати щось в тайні від близьких тобі людей?
І зараз розгорівся знову скандал стосовно цього випадку, стосовно цього сигналу. І е, спочатку в Білому домі сказали, що, е, знаєте, ми зараз намагаємося знайти іншу людину, тобто змінити Хегінса на іншу людину. І вони це намагаються зробити вже декілька днів. Ну, звісно, ну, ну такого тупого, як е, цей, цей недороба, ще спробуй знайди, так? Заміну тако, <laughs> такому ще спробуй знайди. Та це треба пошукати, довго шукати. Але Дональд Трамп, Дональд Трамп, що ж ви думаєте, Дональд Трамп сказав? Буквально е, вчора запитали Дональда Трампа знов-таки про цей випадок. А і Дональд Трамп каже, ну і що, ну а що тут такого? Що ви при, за, взагалі причепилися до Хеггетса? Класна людина, він всім подобається, нехай собі парень працює далі. <laughs> Нормально, це, це просто, ну це, це вже, знаєте, це ну, смішно вже до такої е, степені, що я не знаю, тут вже е, плакати треба, а не сміятися. Ну і, коротше, Дональд Трамп сказав, що ми не збираємося його, не збираємося його міняти, нехай парень працює, він всім подобається, жодних питань до нього <laughs> немає. Подумаєш, там якісь секретні дані він е, зливає всім наліво і направо. Ну, ну і що тут такого? Ми ж, це ж Америка, ми тепер у нас немає секретів не перед ким. І це, друзі, нагадую вам, це глава Пентагону, це міністр оборони Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Ну да, а ми з вами очікуємо якихось там серйозних змін, ми з вами очікуємо якихось там здравих ідей, що будуть лунати зі Сполучених Штатів Америки. Але цей клоун, він не головний клоун, так? Тобто він клоун, так, він дебіл, він дегенерат, <laughs> але він не занимає, не займає топ, топ, топчик, знаєте, де, серед дегенератів. Там є і інші дегенерати. Ну, наприклад, е- вже нам з вами класно відомий Ді джей Ваня. Тобто це, <laughs> це той, який віце-президент Сполучених Штатів Америки. Щось за діджеєм Вані якось так вже починає тягнути шлейф такий, знаєте, як за чорною вдовою. Я не хочу злорадствувати на, на тому, але після зустрічі з діджеєм Вані завжди ста-, я, щось трапляється, знаєте, там відбуваються якісь е, неприємності з тими, з ким він зустрічається. Ну і, наприклад, там діджей Ваня пішов сходити там, ну, казалось би вже, ну, здавалося б, ну, що може бути легше, е, вручити кубок, там, е, взяв діджей Ваня в руки цей кубок і все, пиздарики, чубчики кубик, е, ку, цьому кубку, так поламав цей... Е, кубок. І ми з вами знаємо, що буквально у неділю діджей Ваня зустрічався з понтифіком, з папою Римським. І після цієї зустрічі папа е, помер. Я нічого не хочу казати проти папи. Е, так, особисто я, ну, у мене є багато питань до папи.
У мене є багато питань до того, як він висловлювався щодо України, як він висловлювався щодо цієї війни. Ну, окей, я не хочу про це зараз розговорювати, розмовляти. Але мало хто звернув увагу, що за добу до цього е, діджея Ваню е, як пацана пісочили в Ватикані. Так, тобто діджей Ваня зі своєю родиною поїхав на вихідні в Італію. Він там е, збирається, збирався е, погуляти, зустрітися, поспілкуватися з Папою Римським. І в суботу це чувирло приперлося до Ватикану. Але Папа Римський не пішов зразу з ним на, на зустріч, він відправив туди своїх помічників. І ці помічники, ну, досить довгий час, більш, більше ніж годину, пісочили діджея Ваню в хвост і в гриву. Вони йому розповідали, що він робить неправильно, що не треба виганяти так і депортувати біженців. І вони його песочили, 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 поки діджей Ваня не плюнув і не пішов звідти. І вже після цього його е, погодився прийняти понтифік. І тут я хочу звернути вашу увагу, що діджей Ваня, ну це по офіційній інформації, став католиком тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто в тому році, коли він почав більше вже спілкуватися і приєднуватися до команди Трампа. І тут виникає таке велике питання, а ким же діджей Ваня був до цього, до дві тисячі дев'ятнадцятого року? І чому він вдруг вирішив стати е- католиком? Так, ну це дуже класне питання. На це в мене є така, знаєте, відповідь. Стати католиком було вигідно для діджея Вані. На самому ділі діджей Вані по барабану, що католіцизм, що будь-яка інша віра. Діджей Ваня – це безпринципне гівно. Діджей Ваня – це е- відморозок, який заради бабок продасть все, що в нього є. І е, якщо діджею Вані треба стати католиком, то він стане католиком. Якщо завтра діджею Вані треба стати мусульманином, я вибачаюся перед католиками, перед мусульманами. Я не хочу е, нікого образити, так? Я маю на увазі віруючих. Я кажу про конкретну людину. Так ось, якщо цьому придурку треба буде завтра стати буддістом або ісламістом заради е, свого майбутнього, так, заради грошей, то він їм стане досить-досить швидко. І ще ніхто не звернув увагу е, стосовно того, який інший скандал відбувся навколо цього придурка діджея Вані, знов-таки в Італії. Для того, щоб діджей Ваня подивився на Колізей, на цілий день закрили Колізей для відвідувачів. Так, тобто е, власті Італії пішли на це, закрили Колізей. Але щоб ви думали, <laughs> так, діджей Ваня туди не поперся. Він сказав, ну, знаєте, досить жарко, я не хочу зараз ходити і дивитися. Тобто Колізей простояв цілий день зачиненим. Люди не змогли туди потрапити, не змогли подивитися. Ну, інші туристи, так, тому що а, очікували, що туди припреться це чмо. А це чмо сказало, та мені насрати на всі ваші проблеми, що ви там заборонили іншим туди приходити людям, на вулиці жарко, я туди не піду. І зараз в Італії розгортається скандал стосовно цієї історії. Там е, може бути вже, <laughs> знаєте, знаєте, і подаватися будуть е, скарги в суд на уряд е, Італії. Ну, будемо дивитися, як і чим це все закінчиться. І ось зараз, друзі, ми з вами підходимо до того моменту, коли багато людей кажуть, ну от дивіться, Трампа неможливо трогати, так? Тому що якщо зняти Трампа, то замість нього стане цей діджей Ваня. Тобто, <laughs> а діджей Ваня ще більше придурок, ніж Трамп. То вже нехай будемо е, терпіти якось Трампа. Ну, про це, знаєте, я розумію, коли про це кажуть американці. Ну, американці, вони взагалі такий народець, який більше двох ходів наперед думати не може. Ну, вони знають, що якщо цього знимеш, от треба зробити хід, так, зняти Трампа. Окей, ми зробили цей хід, е, зняли Трампа. Але ж замість Трампа стане зразу діджей Ваня. І тоді нам буде ще гірше. Е, подумати про інший хід, наступний хід, вони вже не можуть. Це для них, знаєте, це для них досить-досить важко. То я їм можу підказати, так, ну я як українець вмію думати трошечки нестандартно, out of box, як кажуть у нас тут в Канаді, тобто не так, як думають американці. Я вам можу підказати, друзі, вам треба знести Трампа разом з діджей Ванією, розумієте, не треба зупинятися, не треба приходити і робити так, ми Трампа зняли, окей, діджей Ваня прийшов, став на пост. Ні, треба зняти сразу, зайти і вичистити, як конюшню вичистити, винести з Білого дому діджея Ваню, Трампа, Хіггетса, цього всіх, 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 кого туди привів Дональд Трамп, і поставити норм- нормальних нових людей. Так що, друзі, немає таких ситуацій, з яких немає виходу. Так, виходи є завжди. Якщо ви не можете самі зрозуміти, як вам треба поступити, <laughs> які є виходи в вашій ситуації, зверніться до українців. Вони люди кмітливі, у них голова паше нормально, і вони зможуть знайти лазєєчку там, де американець втупиться в стіну і буде битися головою отак от об цю стіну. Ну і так, друзі, так, наостанок, наостанок, так. Тобто ми з вами знаємо, що світа робить короля. Ну, світа у нас тупа, але <laughs> король, знаєте, король, ну він же ж, він сидить, він тупий над тими, хто ще тупіше за нього, знаєте. І це підкреслив ніхто інший, як Сі, Сі Цзіньпін. Він сказав, що так, я з Трампом не хочу ні про що зараз домовлятися. Трамп не підходить під мої вимоги до людини, з якою я міг би спілкуватися. Нормально? Сі просто взяв, опустив цього придурка нижче плінтуса, сказав, я не буду з ним розмовляти. Ну, я, каже, я не розмовляю з неадекватами. Ну, нехай поставте собі там адекватну людину, і після цього ми будемо з вами розмовляти. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. Я сподіваюся, що я вам сьогодні надав цікаву інформацію. Е, зараз все змінюється так швидко, стільки багато дебілів навколо нас. Е, на жаль, ці дебіли зараз мають дуже велику силу, дуже велик, багато влади мають, і ми е, повинні за ними спостерігати і для того, щоб бути в курсі того, що відбувається, і реагувати відповідно на те, що відбувається. Я пропоную вам залишатися разом і далі. Я пропоную вам підписатися на мій канал. Я прошу вас поставити вподобаєчки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, Про що ми з вами сьогодні поговорили. Давайте будемо залишатися і далі разом. Я на цьому з вами буду прощатися. Підписочка, вподобаєчка, коментар. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!